Дитячого взуття осінь, зима, ціна 3,5 євро за кілограм. В лотику в нас 20 кілограмчиків. Перша пара це буде ось така філа. Ось бачите стан підошви, стан взуття досить-досить класний, адже це у нас буде перший сорт. Розміри будуть також йти міксом. О, Джек Вульфскін, просто гляньте, яка це красота. Розміри також всі можливі дитячі, які є. Замшева моделька. Більшість це натуральні. Ну, тобто замша, шкіра. Дітям все найкраще. 24 розмір, там, де він буде, я буду озвучувати. Далі ось така сіренька моделька, 21 розмір. Наступні це у нас будуть ось такі дутики балонові. На 20 кг взуття буде йти дуже-дуже багато пар, адже вони маленькі та легкі. Просто бомбезні, дівчата. Далі. Такі тьопчики. Боже, яке це миле все. Такі також шкіряні. Дитячі уги. Ось такі. 32 розмір. Синенькі. Ой-ой-ой. Так. Ще одні синенькі, легесенькі, осінньо-весняні, я б сказала, 29 розмір. На ліпучках, що також дуже зручно. Так, далі буде ось така моделька. Це вже на старших діток. 32 розмір. Ось така. Так. Така малишка. Просто гляньте, яке взуття все класнюче. І на хлопчика, і на дівчинку. Я бачу в цій коробочці досить багато на хлопчика. Але і на дівчинку також присутні. Я вам показала тільки вершину айсберга. У нас тут ще ціла коробочка взуття. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, забирайте, бо ціна 3,5 євро за кілограм.